Чого нічого не чутно було? Так, ну, давайте розпочнемо. Перш за все, давайте швидко пригадаємо, про що йшлась мова минулого разу. Ми почали дуже важливу тему фазове перетворення, які формуються у металах та сплавах. І я вам пригадаю, що були декілька підходів до класифікації фазових перетворень. Тобто, головне, що автори брали головним для класифікації того чи іншого підходу до фазових перетворень. Це може бути структура, яка формується, це може бути якісь термодинамічні властивості, як це зробив Гібс, це може бути різновид частинок, які потрібні, які можуть з'явитися, які потрібно сформувати для формування нової фази. Були деякі математичні рівняння, які допомогли нам визначити, що не кожний зародок є достатнім для формування нової фази, але коли його розмір перевищує деяке критичне значення, яке ми змогли порахувати за рахунок термодинамічних властивостей, було показано, що якщо розмір критичного розмір зародка буде більше, ніж критичний, то подальша енергія цього зародка буде знижуватися, і тому цей процес буде відбуватися самовільно. І фаза буде зростати. Було показано, що чому більш енергетично, термодинамічно вигідна наявність гетерогенного зародження, тому що це полегшує зародження нової фази, і енергія цього зародження майже у 2 рази менше, ніж енергія гомогенного зародження. Ну і потім показали реальні структури, які формуються при кристалізації. Наступна частина нашої лекції – це структура металевого злитка. Тобто, про що йшла мова у попередньої лекції, зараз ви побачите, для чого це потрібно і як це відбувається.
У реальному процесі кристалізації можуть виникати зародки різної величини. Проте всі зародки будуть здатні, не всі зародки будуть здатні до зростання. Мінімальний розмір заробітка R критичний, здатний до зростання за даних температурних умов, називається критичним. Тобто при інших температурах зародок, тобто буде мати критичний розмір буде інший, і чим вища температура, тим менше буде розмір цього критичного зародку. Форма кристалоутворення. Ну, треба сказати, що якщо у вас формується фаза утворення з рідкої фази, то перш за все кристал набуває форму дендріта. Це горбок, тобто на горбокі на бічній поверхності кристала, який росте у бічному напрямку. Він дезорієнтований дрібний кристал, якщо його перекласти, це деревоподібний кристал. Дендрити мають гілки першого, другого та енного порядку. Він має, це такі стовпчаті кристали, які виріс переважно у одному напрямку. Пам'ятаєте, я у свій час говорив, що в залежності від двох основних чинників, тобто швидкості зародження, кількості зароджень зародків і швидкості зростання тої чи іншої фази, може формуватися або стовпчаті кристали, або навпаки рівновісні. Першим кристалізується ділянка, вільна до домішок, внаслідок чого формується так званий фронт кристалізації. В залежності від ступеню переохолодження та коефіцієнту розподілу елементів у твердій та рідкій фазі, фронт кристалізації може бути пласким, комірчастим або дендритним. Незалежно від коефіцієнту розподілу домішок, тобто домішки перед фронтом кристалізації можуть з одного боку накопичуватись, якщо вони мають коефіцієнт розчинності менше у твердому фазі і більше у рідкому, або навпаки, домішки можуть бути навпаки поглинатися зростаючим дендритом. Залежно від коефіцієнту розподілу домішок відбувається видавлення або навпаки поглинання деяких домішок рідиною. Тобто при зниженні температури кристалізації, тобто охолодженні, концентрація домішок в рідині буде зростати.
Під ступенем переохолодження, а це ще один параметр, який необхідний для того, щоб зростала нова фаза, з'являлася, тому що при температурі, равній температурі рівноваги, перетворення не буде йти, а для того, щоб це відбувалося, треба деяке переохолодження. Під ступенем переохолодження у даному випадку треба розуміти не тільки температурне, а й концентраційне та геометричне. Тобто форма кончика дендриту також буде впливати на швидкість його зростання. Процес кристалізації залежить від наявних готових центрів кристалізації, тобто гетерогенне зародження. Такими центрами можуть бути тверді частинки різноманітних домішок, які спеціально вводяться для того, щоб пришвидшити кількість центрів кристалізації і тобто пришвидшити процес кристалізації, а також можуть бути стінки якоїсь металевої форми, у якої знаходиться остигнаюча рідина. Насправді для подрібнення структури широко застосовують так зване модифікування, тобто обробку рідких сплавів невеликими кількостями добавок, які мають назву модифікаторів. У якості модифікаторів використовують поверхнево-активні речовини, що знижують поверхневе тяжіння, ну, наприклад, бор у сталях, натрій в алюмінії та його сплавах, та можуть бути використані тугоплавкі метали та їхні сполуки, тобто титан, ніобій, вольфрам, цирконій, їх оксиди, тобто оксид титану або нитриди. Модифікатори додають у сплави у кількостях від тисячних до десятих часток відсотка. При підвищенні температури рідкого металу домішки розчиняються, а поверхнево активні домішки дезактивуються. Тому підвищення температури рідкого металу перед розливом призводить до укрупнення зерна при кристалізації. Кристали, що утворюються в процесі твердіння металу, можуть мати різну форму в залежності від швидкості охолодження, характеру та кількості домішок, співвідношення параметрів швидкості зародження нової фази та швидкості росту кристалів. Найчастіше в процесі кристалізації утворюються розгалужені деревоподібні кристали, що дістали назву дендритів. Я зараз покажу, що таке дендрити, щоб було зрозуміло. Спочатку утворюються довгі гілки, так звані осі першого порядку, головні осі дендриту.
Поруч з подовженням осей першого порядку з їхніх ребер зароджуються, ростуть перпендикулярно до них такі самі осі другого порядку. У свою чергу на осях другого порядку зароджуються, зростають осі третього порядку і так далі. У кінцевому підсумку, коли вся рідка фаза перетвориться, у металі утворюються кристали у вигляді дендритів. Вони повернуті ці дендрити один відносно одного, якщо немає якогось зовнішнього впливу, який може впливати на кристалізацію дендритів. Дендритна будова злитка характерна при дослідженнях макро та мікроструктури литого металу, і дуже хорошо її можна побачити неозброєним оком. От, у даному випадку ви бачите слайд, що представляє собою дендрит. Тобто, перша – це головна вісь, тобто це вісь першого порядку. Потім від вісі першого порядку починається розгалудження вісей другого порядку, а на них вже починаються зростати окремі ділянки вісей третього порядку. Тобто у рідкому повністю закристалізованому металі формуються дендрити. Кожний дендритів має своє розташування, свою орієнтацію. От, і коли дендрити стикаються один з одним, формуються границі дендритів. На цих границях можуть бути превалювати концентрації деяких домішок, сірки, фосфора, ну та інших. От на лівому нижньому рисунку ви бачите так званий перший дендрит, який був досліджений, так званий дендрит Чернова. Ну, реально його висота складає майже 1 метр. Тобто у пісочну виливницю були зроблені умови для достатньо повільної кристалізації, і внаслідок чого був сформований такий дендрит. Да, знизу це підкладинка, вона не формується. Тобто, щоб цей дендрит можна було поставити куди, тобто сам дендрит, зрозуміло, оце структура. Ну, ви бачите, як виглядає реально, тобто у оптичній мікроскопії, як буде виглядати дендрити. Тобто, бачите, кожний кристал має дендрит зі своєю орієнтацією, і потім кристали зупиняються, тобто формуються границі по границям дендрита. А на правому нижньому знимку ви бачите руйнування по границям дендритів, тобто це литий зливок, який був зруйнований, і ви можете побачити, да, за допомогою скануючої мікроскопії форму дендритів, яку вони мають. Будова металевого слитка, дивіться.